Я займаюся працею з дітьми.
Я обрав служити дітям-сиротам.
Я займаюся працею з дітьми-сиротами.
Я вибрав служіння дітям-сиротам.
Я служу дітям-сиротам.
Я обрав служіння дітям.
Я служу дітям-сиротам.
Моє серце розположене служити дітям.
Я обираю служіння дітям.
Я займаюся дітьми-сиротами.
На жаль, цих дітей немає майбутнього.
Їх чекає розчарування в цьому житті.
Без Бога цих дітей немає майбутнього.
Цих дітей чекає вулиця, наркотики і розбите життя.
Ці діти не мають надії.
Їх чекає алкоголь, тюрма, наркотик.
Вони приречені на смерть.
На цих дітей не чекає нічого доброго.
У майбутньому цих дітей чекає наркотична залежність, тюрма.
Цих дітей чекає вуличне життя.
Цим дітям потрібна Христова любов, опіка і турбота.
Цим дітям потрібен Господь.
Їм потрібна батьківська турбота, тепло, любов.
Цим дітям потрібна ласка і опіка з нашої сторони.
Цим дітям потрібна любов, увага та дружба.
Їм потрібна батьківська турбота.
Дітям потрібна опіка.
Цим дітям потрібна любов, підтримка.
Цим дітям потрібен Ісус, бо Він є любов.
Цим дітям потрібна увага, турбота.
Я служу цим дітям, тому що я їх люблю.
Я служу їм, тому що Бог їх любить.
Я служу, тому що я сам ріс так, як вони.
Я служу цим дітям для того, щоб донести їм Божу любов.
Це служіння мені подобається.
Я вибрав це служіння тому, що я не хочу, щоб ці діти повторювали мої помилки.
Я служу дітям, тому що це моє покликання.
Я роблю це, тому що мені не байдуже майбутнє моєї держави.
Я роблю це, щоб показати правильний шлях дітям.
Я цим займаюся, тому що це приносить мені радість.
Кожна людина, яка не знає Бога, сирота, а діти сироти, які не знають Бога, вони сироти подвійно. Ми служимо таким дітям, тому що розуміємо, наскільки важливо донести їм любов, ласку, теплоту, а найголовніше – звістку про Ісуса Христа. Кожен сьогодні може долучитися до цього служіння. І не потрібно багато, потрібна лише молитва за цих дітей.